Зараз ми з вами трішки помалюємо. А що і для кого будемо малювати, дізнаєтесь, як відгадаєте загадочку. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля. В шпаківні гарній проживає, на різні голоси співає. Так, це шпак. Шпак – перелітна пташка, прилітає до нас і селиться в шпаківнях, котрі ми будуємо для них. Шпаківні бувають з різним дахом, різні за кольором. В цих шпаківнях наші шпачки висиджують пташенят, годують їх, ті виростають і разом з батьками вилітають з гніздечка. Ось погляньте, шпаківні різні, різного кольору. І нам з вами сьогодні треба також намалювати шпаківню для наших шпачків. Давайте це зробимо. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики, будемо пташечками. Пташечка літала, крильцями махала, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, ми сьогодні з вами будемо малювати шпаківню. Ми вже її побачили. Складається вона в нас з квадрата, трикутника, це дах, і круга. Це отвір, куди залітає шпачок. Зараз ми з вами будемо малювати все це ось кольоровими олівцями. Зараз я беру олівець, у мене синього кольору. Аркуш паперу лежить ось так. Ставлю крапочку і погляньте, веду пряму лінію. Вниз. Потім ось так в сторону веду лінію. Так, ще одну лінію вниз. Погляньте, і з'єдную дві лінії. Ось у нас з вами одержався квадрат. Це головна частина нашої шпаківні. Зараз я візьму інший олівець і буду малювати трикутник. Погляньте, зараз буду проводити, знаходимо майже серединочку, проводжу лінію одну, погляньте, і веду в інший куточок іншу лінію. Ось, от у нас вже одержався трикутник. Тепер нам треба тільки намалювати вхід, кружечок. Погляньте, беру олівець, ставлю його в серединку квадратика і буду вести коло. Погляньте, не відриваючи ручечки, веду отак коло, веду, не відриваючи ручечки. Ось так. І тепер нам треба все це зафарбувати, щоб у нас одержався, одержалась гарна шпаківня. Давайте приступаємо до фарбування. Я вже серединку розфарбувала. Тепер буду розфарбовувати дах. Ось погляньте, починаємо фарбувати, в одну сторону ведемо. Ось так. Поч-, прод-, поч-, продовжуємо. Дофарбовую я дах. Ось так. Все зафарбовую гарно. І зараз приступаю до нашої шпаківні. Зафарбовуємо також ми ось так. Тримаємо правильно олівець і починаємо працювати. І вже завершую зафарбовувати наш будиночок, нашу шпаківню. Ось так обережно зафарбували. Ось така шпаківня у нас з вами одержалась. І буду чекати від вас ваших робіт. І кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!